Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення листівки з Днем знань. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, ножиці, олівець, лінійка та клей. Фон листівки у мене буде коричневого кольору. Так, а спочатку буду виготовляти рюкзак. Для цього по шаблону буду вирізати деталі рюкзака. Ось шаблон. Рюкзак розміром ось так. Десь тринадцять на одинадцять сантиметрів. Так, ще буду робити кармашик розміром вісім на шість кольорового картону. Та ось такий клапан буде у рюкзака шість на десь чотири сантиметри. Обводимо та вирізаємо. Так, рюкзак, так буде кармашик, це буде клапан. Так, зараз буду вирізати ось такі ручки нашому рюкзачку по шаблону. Ось така одна ручка десь чотири на три та друга п'ять на п'ять сантиметрів. З білого, з білого кольору картону та ніжки роблю ось такі з чорного картону. Розмір п'ять на чотири. Дві ножки. Обводжу та вирізаю. Так, ножки зробили, потім ручки. Ось так будуть. Потім робимо оченята з, біл, з білого кольору, з білого картону. Діаметр десь два з половиною сантиметри.
Так, та рот. Ось такий ротик буде. три з половиною на два сантиметри. Ще можу зробити, зробити ось такі чорні кружечки всередини та додати ротику ось язичок. Все. Ще будемо робити листочок. Листочок ось з зеленого картону дев'ять на десять сантиметрів. Так, листочок зробили. Зараз займемося дзвоником. Ось такий у мене буде дзвоник. Розмір сім з половиною на шість з половиною жовтого кольору. Так, так, ось такі дві частини ще для дзвоника. чотири на два. Ось такі помаранчевого кольору буде. Так, десь. Отак. Ще хочу зробити бантик. Розмір бантика сім на три з половиною сантиметри. Ось такий бантик виходить.